Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знаєте, що найбільше цікавить зараз владу? Вибори, пише нардеп Олексій Гончаренко. Київ вже давно не відчуває, що існує війна. В урядовому кварталі головна тема – вибори. На Банковій роздумують про те, коли і як провести волевиявлення. Є бажання провести одразу і парламентські, і президентські, і місцеві. Головна проблема для влади – це війна. Конституція прямо забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Отже, щоб провести вибори, планують відмінити воєнний стан. Це можливо лише якщо буде закінчення війни з Росією, тобто підписаний договір чи документ. Але на даний час це неможливо. Про час багато хто думає, що вибори призначають на осінь. Деякі партії навіть запустили штаби по підготовці. Насправді у слуг були дві ідеї: осінь 2023 та весна 2024. Наразі основний варіант, який розробляється – весна 2024. Не розумію, як Банкова вирішила готуватися до виборів, але розумію, чому вони хочуть готуватися. Для Зеленського критично важливо якомога швидше провести вибори та не лише зберегтись у владі самому, але і знову отримати контроль над парламентом. Зараз рейтинги та довіра найвищі за всю історію, і далі вони підуть вниз. Вони навіть вже пішли вниз, тому вибори йому потрібно провести якомога швидше. Моя точка зору, я виступаю категорично проти виборів. Нам потрібно перемогти Росію і далі вже проводити вибори. А поки маємо сфокусуватися виключно на війні. В той же час журналіст Апострофу Денис Захаров пише наступне: після відходу російських військ з півночі України розмови про вибори, як не дивно, в коридорах влади відновилися. За словами високопосадовців, з якими поспілкувався Апостроф, парламентські перегони у 2023 році розглядаються як абсолютно реальна у майбутньому подія, до якої вже пора потроху готуватися. Підсилюється ця думка і тим, що у політичних колах почали обговорювати перспективу завершення воєнні дії вже цієї весни. Дійшло до того, що поширювалися прізвища з першої десятки списку президентської партії. Серед них опинилися керівники підрозділів та цілих родів військ. Натякали на те, що скасовувати вибори не можна і міжнародні партнери України. Такі побажання Заходу можна розглядати як сигнал того, що частина наших союзників бачить перспективу закінчення активної фази уже до середини 2023 року. До речі, про це публічно говорив і керівник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов. Серед слуг про це також натякають, майже не приховуючись. Так, Юрій Арістов, який в середині грудня пішов з посади голови бюджетного комітету Верховної Ради, недвозначно натякнув про те, що ключовий фінансовий документ на 2024 рік ухвалюватиме вже новий парламент. У наступному році робота над бюджетом, ймовірніше за все, стане вже завданням для Ради нового скликання, зазначив він у Фейсбук.
Натякали на те, що скасовуватиме вибори не можна і деякі міжнародні партнери України. Очевидно, на Заході бачать тенденції концентрації влади в Україні і побоюються, що ми можемо звернути її шляху демократії. Але головне питання – це воєнний стан, під час якого, звісно, проводити вибори неможливо. Про це, зокрема, в одному з інтерв'ю зазначив віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко. З огляду на те, що ми напрацьовуємо, зокрема з Радою Європи, справді потрібен перехід час після закінчення воєнного стану. Може йтися про кілька місяців, звучав термін 4-5 місяців, зазначає він. Посадовець зазначив, що цей можливий термін потрібен для того, щоб упорядкувати ситуацію зі списками виборців. Мовляв, є дуже багато людей, які виїхали за кордон, внутрішньо переміщених осіб і загиблих. Тобто, якщо повернутися до графіків можливих парламентських виборів, а це 29 жовтня, воєнний стан треба скасовувати принаймні у квітні. Враховуючи той факт, що кінця краю війні не видно, така історія видається фантастичним сценарієм. Тим не менше, в нашій країні, як відомо, все можливо. На думку Віктора Небоженка, причиною розмов про можливі осінні вибори у 2023 році це бажання нинішніх мешканців Банкової отримати владу. Володимир Зеленський, здається, досі просто не розуміє, в політиці не можна вирішувати усі проблеми одній людині. Є конституція, поділ гілок влади тощо. Провести вибори під час війни невдала ідея, можна їх провести хоч на другий день після закінчення війни через Дію. З якимись маніпуляціями всі ж це розуміють. Проблема тільки в тому, що Зеленський та Андрій Єрмак забувають, українці, незалежно від хитрощів влади, спокійно виходять на майдани. У поствоєнного українського суспільства буде не лише багато зброї та право заявити, що країна повинна змінюватися, але й традиційна зброя – майдан. Тому навіть якщо президент захоче провести такі ось вибори, суспільство буде боротися. Українці не люблять гетьманів, які зарвались. Це не наш стиль демократії, вважає експерт. Підтримує колегу і Олексій Голобуцький, який бачить бажання влади провести вибори під час гіпотетичного перемир'я, доки рейтинги високі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.